Це треба знімати однозначно.
Шановні, шановні колеги, як один із авторів закону, який займався його підготовкою і фактично реалізацією, хочу сказати таке, що всі ми сьогодні і більшість опонентів сьогодні цього закону е, очікували, що Венеційська комісія розгромить цей закон. І багато було, і багато було, звичайно, я вважаю, що сьогодні Венеційська комісія дала абсолютно позитивні технічні зауваження до цього закону.
А вы считаете, что она его похвалила? И вы так считаете?
А саме, Венеційська комісія дуже чітко сказала, що дійсно ми маємо право, і це відповідає всім абсолютно нормам міжнародним, забезпечити такий механізм, коли ті особи, які підтримували недемократичний режим, не можуть повернутися назад до влади.
Подождите, но э, я, например, понял
І це питання стосується автоматичної
Просто,
из, из того, что
люстрації.
Юрий, я хочу
мне пришлось читать,
Це чітко.
напомнить, те же слова мы от вас слышали ровно полгода
что,
Ні, я, я
назад.
что э, и Венецианская комиссия не сняла те рекомендации, которые
дивлюсь, я вам зачитую, зачитую висновок Венеційської комісії.
Дозвольте, я зараз зачитаю, в
э, раньше э,
Дозвольте, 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 я вам
мене є просто витримка.
ею давались.
зачитаю конкретні висновки. Значить, представники... <clears throat> Так. Захист новоствореного демократичного режиму від еліт, від еліт попереднього недемократичного режиму та боротьба з корупцією є цінним та законним політичним, та законними політичними цілями. Однак, мало ймовірно досягти цих цілей з використання однакових засобів. Мова йде в поєднанні люстрації політичної і боротьби з корупцією та норми, яка стосується майнової люстрації.
Понятно. Извините, пожалуйста, я, я, я запутался.
Далі.
И, и все, и все уже запутались.
Мова йде, мова йде про те,
Вот поймите меня. Все уже запутались.